Українські воїни йдуть вперед на півдні. Про це повідомив командувач угрупування військ Таврійського напрямку Олександр Тарнавський. Не зазначив, де саме просуваються сили оборони. Зауважу, що тиждень тому командувач вже натякав, що на Таврійському напрямку, цитата, «скоро будуть гарні новини». Кінець цитати. За минулу добу на півдні поменшало на понад 2,5 сотні окупантів. Зокрема, в полон здалися 10 загарбників. Збройні сили України відмінусували 7 артилерійських систем, танк, 2 бойові броньовані машини. Також залізячам стали 5 одиниць автомобільної та 5 одиниць спеціальної техніки росіян. Українські військові знищили 8 складів боєприпасів ворога. Збройні сили України успішно просуваються західніше Роботиного на Запоріжжі, а також поблизу Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку. На півдні сили оборони продовжують підривати ворожі склади і бити по тилах московитів. Генштаб звітує про десяток російських атак, які відбили наші захисники напередодні поблизу Макіївки, це Луганська область. Крім того, Збройні сили підсмажили окупантів південніше Бахмута на сході. Невдалими були ворожі штурми неподалік Первомайського та Красногорівки на Донеччині. Упродовж доби українські пілоти 14 разів ударили по районах зосередження росіян та їхньої техніки. Минулої доби цвинтар російських окупантів поповнив зо півтисячі загарбників. Оновлені дані про втрати противника на полі бою повідомив Генштаб Збройних сил України. Загалом від початку Великої війни до підрозділу небіжчиків доєдналося вже майже 280 тисяч армійців Московії. Напередодні назавжди заглохли ще 13 танків окупантів. Не допоможе капітальний ремонт і 18 бойовим броньованим машинам росіян. Українські воїни назавжди збили приціл зо півсотні артилерійським системам ворога. Також перетворили на брухт одну реактивну систему залпового вогню Ерефії. Посмакував вогню ЗСУ ще 41 безпілотник країни-агресорки. Небесна варта України збила одну ракету противника. Обсмаленим залізячим спочивають на лінії зіткнення ще три десятки військових машин окупантів, а в українських степах навічно загубилися й три одиниці спеціальної техніки московитів. Ранок на Росії починається з бавовни та загальної повітряної тривоги по усій країні. Невідомі безпілотники вкотре розліталися над Московією. Дрони завітали до Брянська, Бєлгорода та Курська. Ворожа Міноборони повідомляє про щонайменше три десятки повітряних цілей. Звітують про збиття нібито всіх. Це не переконало жителів Бєлгорода. Тамтешній губернатор доповів про приліт по адмінбудівлі. Водночас по всій Росії цієї ночі волала сирена, працювали гучномовці. В країні відбулося так зване загальне національне сповіщення населення, зокрема і у Москві, біля Кремля.
З десяток артилерійських снарядів прилетіли в одне із сіл Мирівської громади на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили вночі. Влада області інформує, що загиблих та постраждалих немає. Дві оселі з побитими вікнами. Крім того, обірвані електродроти. Опівночі росіяни скинули керовану авіабомбу в центр селища Борова на Харківщині. Легкі поранення дістала літня жінка. Як повідомляє обласна військова адміністрація, пошкоджені двоповерховий будинок і дитсадочок. Упродовж доби московити атакували 5 районів регіону. У селі Козача Лопань понівечені 5 осель, у Богодухівському районі снаряди зачепили школу і завод. Із реактивних систем залпового вогню росіяни вгатили по семи помешканнях у селі Одноробівка. Чекаєте нових ракетних атак і майбутніх блекаутів, але ворог і не припиняв повітряного терору. І статистика використання дронів камікадзе це лише засвідчує. Які дієві рецепти мають від цієї навали безпілотників військові експерти? Чому Росія визнає, що українські бомбардувальники мали досвід авіаударів по Брянську? Як окупанти вже готуються скавчати після останніх новин про легендарного командира Азову Редіса? І що українські танкісти розповіли президенту про німецькі леопарди? Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Димон, оттуда все, на гору. А ну, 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 давай, давай! Є!
Чи варто жити в очікуванні посилених ракетно-дронових атак, якщо вони і так уже почалися? Росія щоночі атакує Україну шахедами. Лише у вересні маємо антирекорд – понад 500 безпілотників камікадзе. Збито майже 80%, але дієвого магічного рецепту від повітряних атак немає. Будуть підбиті дрони, але вочевидь будуть і влучання. Що ж можна зробити? Про це говорять військові експерти.
Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити, плюс система оповіщення. Тобто потрібно, щоб наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз є певні напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повної міри, потрібен час. І я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії.
Але і ЗСУ можуть завдати клопоту окупантам, а інколи у найбільш зухвалий спосіб. Російський так званий слідчий комітет публічно визнав, що торік, 30 квітня, два українські бомбардувальники Су-24 залетіли на 50 кілометрів у глиб ворожої території і атакували нафтобазу у Брянській області. Після чого українська авіація безперешкодно повернулася на місце базування.
Ага, вон.
Вот она воронка. На. Я говорю, он промазал. Ну, 20 не долетел. Вот она воронка. Нихуя себе.
Ну, це весна 22-го року, коли росіяни взагалі не думали, що можуть отримати удар у відповідь. Тому все ППО було стягнуто на інші напрямки. Я думаю, що наші військові використали такий момент для нанесення цього удару. Насправді ударів по Брянщину в той час було досить багато.
Справді, за лічені дні до удару по цій нафтобазі невідомі безпілотники влучно атакували іншу нафтобазу на Брянщині. І ці пожежі на Росії не припиняться. І не лише у прямому розумінні цього слова. У ворога знову почало палати від останніх новин з України. Як повідомив міністр внутрішніх справ, легендарний командир Азову Денис Редіс Прокопенко став до бойової роботи. І поки надолужує втрачені місяці в російському полоні та подальше перебування під час екстракції на території Туреччини. Про це чільник МВС розповів в інтерв'ю «Українській правді».
Прокопенко відповідає за підготовку, і Прокопенко і очолював Азов.
І він вже повністю інтегрований у підрозділ.
Він повністю інтегрований. Ви бачите, ви його не можете побачити, тому що він займається забезпеченням, підготовкою особового складу. Тобто він зараз намагається війти в курс справ за цей час, поки його не було. Весь підрозділ себе проявляє ідеально, і успіхи на полі бою достатньо чутливі. Про це говорять і військові.